Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую соус за унікальним рецептом. Він не тільки додасть пікантності вашим стравам, але й стане справжньою родзинкою на будь-якому столі. Це соус зі свіжого листя хрону, ароматної зелені та пряних приправ. Без термічної обробки він зберігає всі свої корисні властивості, а я розкажу, як зберегти його свіжим якмога довше. І для його приготування мені знадобляться ось такі яскраві, повні вітамінів продукти. Листя хріну вже успішно відросло після того, як ми його брали для консервації. Ось такі листочки гарні. Попередньо я листочки промила. Тепер мені потрібно прибрати оте потовщення всередині листа, жорстке ребро, ось воно посередині, та залишити лише м'якеньку частину. Робити це можна будь-яким способом, обривати руками або вирізати ось так ножем. Ось цю жорстку частину стебла можна не викидати, а висушити або заморозити. Тепер листя мені необхідно трохи подрібнити ножем, так я його підготую для подальшої переробки. Подрібнювати я буду у блендері, це блендер для приготування смузі, але можна і в будь-якому іншому, просто в цьому мені зручніше, в нього більша чаша. Також одночасно з листями я буду подрібнювати часничок. Так як рідини тут немає, блендеру може бути важкувато, то я буду періодично вимикати та допомагати ложкою. Ось така смарагдова шикарна маса в мене вийшла. Тепер мені потрібно два види перчику – це гострий перчик чилі та болгарський перець. Я його теж поріжу на шматочки, щоб в подальшому подрібнити в блендері. Далі я підготую зелень, в мене це кріп, петрушка та листова селера. Ви ж можете взяти будь-яку з цих ароматних трав, хоч і одну, головне зберегти пропорції. В мене близько 45-50 грам зелені. Все це знову перекладаю до чаші блендеру та подрібнюю. Подрібнивши, я додаю хмелі-сунелі, сіль, та 100 мл звичайної рафінованої олії. Знову перемішую в блендері, але вже недовго, лише для того, щоб змішались всі компоненти. Працювати йому вже значно легше, тому що там є олія. Тепер мені необхідно подрібнити горіхи. Я їх почистила, вимила та трохи підсушила, не смажила. Подрібнювати потрібно недовго, імпульсами, щоб дуже не перебити, щоб не почало виділятися масло. А то ми зробимо з вами вже горіхову пасту, хоча це теж є непогано. Ось такі часточки в мене вийшли. Я їх теж перекладаю до зеленої маси та ще зроблю пару обертів блендером. Ну ось практично і все. Аромат та колір просто нереальні. Тепер ще трохи про зберігання. Зберігатиму я в ось таких стерилізованих сухих баночках. Викладаю підготовану масу в баночки. Насипатиму я не до самого верху, ось так десь на сантиметр не доходячи. Ось ця відстань горличка баночки нам необхідна. Так як соус у мене не підлягав термічній обробці, то щоб забезпечити його зберігання, я роблю з гарячої олії, так би мовити, корок. Ось так заливаю розжареною олією 2-3 ложки. Таким чином соус буде повністю покритий, не буде доступу повітря та не буде розвиватись патогенна мікрофлора. Це стосується лише баночок, які ви плануєте зберігати надовго, а ті, які будете їсти одразу, можна і не заливати олією. Все, тепер щільно закручую кришечкою, кришечки теж мають бути стерилізовані і можна насолоджуватись. Наш смарагдовий соус готовий, легкий у приготуванні, але неймовірно насичений смаком. Він ідеально підходить до м'ясних та рибних страв або навіть просто з хлібом. Нехай кожен ваш рецепт приносить радість та задоволення. Готуйте з любов'ю. Смачного, друзі!